Шокуюча історія, яка приголомшила всю країну, нарешті отримала свій фінал. Влітку 2021 року троє десятикласників зґвалтували 14-річну дівчинку в Закарпатській області. Ця справа довгий час викликала суспільний резонанс, і ось тепер винні нарешті отримали покарання. Мене звуть Микита Гаврилюк, і я розкажу вам усі подробиці. Суду знадобилося аж 3 роки, щоб визнати очевидне. Чому я так впевнено про це кажу? Річ у тім, що прямо у День Незалежності 2021 року троє підлітків заманили дівчинку до будинку одного з них, де побили та вчинили наругу над нею. Вже це може зламати будь-кого, але кривдникам цього здалося замало. Вони зняли все це на відео, яке зрештою показали однокласникам. Ну, тобто це фактичне зізнання. Але попри таку очевидність та жахливість скоєного злочину, вони ледь не уникнули відповідальності. Суд першої інстанції виніс вирок майже через 2 роки після злочину, у березні 2023-го. Кривдникам призначили по 5 років ув'язнення, але через неповноліття суд звільнив їх від відбування покарання, призначивши іспитовий строк на 2 роки. За зламану долю це невідповідальність. Лише завдяки небайдужості людей ця справа стала публічною, а поліція провела нормальне розслідування. Суспільство вимагало справедливості, і ось тепер є вирок. Причому найцікавіше, що коли кривдники зрозуміли, що все серйозно, двоє з них намагалися уникнути тюрми через мобілізацію. Але міністр оборони України Рустем Умєров особисто заявив, що у такому праві їм відмовлено. Зрештою, суд засудив кривдників до реального терміну – по 6 років тюрми кожному. Прокуратура наполягала на більш жорсткому покаранні, але суд врахував вік обвинувачуваних. Жодному з них ще не було 18 років на момент скоєння злочину. Потерпіла та її родина сподіваються, що цей випадок стане показовим і жоден злочинець більше не уникне покарання, адже правосуддя має діяти без винятків. Ця історія нагадує нам про необхідність говорити про проблему насильства та не замовчувати історії подібних злочинів. Чим більше суспільство буде контролювати подібні справи, тим менше шансів у винних буде залишитися безкарними. Що ви думаєте про це рішення суду?
Поки ми з вами сидимо без світла, поки наші військові стоять під обстрілами, українські депутати масово вирушили до США на молитву. І ми навіть з'ясували імена цих богобоязнених народних обранців. Дивіться у цьому ексклюзивному матеріалі. Паломництво вийшло настільки масштабним, що на нього навіть жорстко відреагував президент України Володимир Зеленський.
Що стосується наших парламентаріїв, нам з вами важливо почути голос кожної гілки влади, але я хотів би, щоб ці гілки влади були на роботі. Тобто, щоб почути чийсь голос, треба мати з ким спілкуватись. Я постійно виглядаю людиною, яка не дає нашим парламентаріям начебто жити у постійному відрядженні. Сьогодні у нас молитовний сніданок у Сполучених Штатах Америки. Це ж дуже важливо, коли близько половини парламенту України знаходиться на цьому сніданку, а не в Херсоні, не на Харківщині, не в Запоріжжі, не в Сумах.
Зеленський також дав зрозуміти, що серйозні питання обговорюватиме лише тоді, коли депутати повернуться до роботи. Адже парламент, за його словами, і так не працює щодня. Офіційно наші народні обранці відвідали молитовний сніданок у США. Це такий традиційний релігійно-політичний захід, який щорічно збирає світових лідерів, релігійних діячів та політиків. Кількість народних депутатів цьогоріч виявилася досить таки великою – 37 осіб. Це офіційно підтвердив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Ми вирішили з'ясувати, хто ж саме вирішив на цей дипломатично-духовний вояж. А прізвищ там дійсно чимало. Ба більше, народні обранці радо хизуються світлинами із заходу у соцмережах. Ну ось, наприклад, нардеп Ростислав Тістик. Він от на своїй сторінці у Фейсбуці виклав цілий фотоархів і навіть тегнув тих, хто із ним був. А серед його однопартійців «Слуг народу» паломництво у Вашингтон здійснили, наприклад, голова фракції Давід Арахамія, Олексій Устенко, Володимир Гевко, Оксана Дмитрієва, Юлія Яцик, Сергій Іонушас, Леся Забуранна та Павло Фролов. А от Юлія Тимошенко фоточки із заходу виставляти чомусь не поспішає. Втім, замість неї це зробили інші гості заходу. Також від фракції «Батьківщина» був присутній і Іван Крулько. Він позував на світлинах разом із Ростиславом Тістиком. А от Дмитро Разумков вирішив, що соромитися тут нема чого. Ось він радо обіймається з іншими гостями заходу. З позафракційних також були народні депутатки Оксана Савчук, Юлія Світлична та їхній колега Микола Кучер.
Від партії «Голос» візит здійснили Роман Лозинський та Олександра Устінова. Від Європейської солідарності Микола Княжицький. А від фракції «За майбутнє» була Лариса Білозір. Ставте лайк, якщо не знали, що у нас аж настільки релігійні депутати. А скільки ще наших обранців зараз у відрядженнях по таких духовних питаннях? Поки ми тут підключаємося до генераторів. Може, хтось з них ще і воду освятити поїхав у Ватикан? Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи взагалі доцільні такі відрядження зараз під час війни? Але чи не найбільше наше здивування викликала інша гостя, яку ми там аж ніяк не очікували побачити. Особливу увагу привернула присутність Ганни Герман, колишньої депутатки з відверто проросійськими поглядами. Хто її взагалі туди покликав, абсолютно незрозуміло. Цьогоріч на молитовному сніданку у Капітолії була найбільша в історії українська делегація. Цей факт констатувала газета The New York Times. До складу делегації увійшло близько 100 осіб, переважно священнослужителі та політики. Безперечно, міжнародна дипломатія є важливою і особливо в час, коли Україна потребує підтримки Заходу. Тим більше, що нова адміністрація Дональда Трампа вже 2 тижні як розпочала свою роботу, і питання подальшої допомоги Україні залишається відкритим. Тож на критику президента України відреагував і спікер Ради Руслан Стефанчук.
Сьогодні перед Україною стоїть дуже важлива задача перезавантажити на наші відносини з нашим стратегічним партнером, яким є Сполучені Штати Америки. І ми робимо це системно на всіх рівнях, на абсолютно всіх рівнях, в тому числі і на рівні відновлення наших стосунків з Конгресом і Сенатом Сполучених Штатів Америки. І саме тому велика делегація в обсязі, здається, 37 чоловік.
Однак питання масштабності делегації та доречності таких відвідин у воєнний час він коментувати не став. Втім, додав, поїздку депутати здійснювали за власний кошт. Для України такі релігійні зустрічі можуть виявитися справжнім ключем до республіканської партії. І це нормально, що голови фракцій або відповідних комітетів присутні на таких сніданках. Проте, чи справді зараз, у час війни, настільки необхідно відправляти на цей захід майже 4 десятки народних обранців? Пишіть нам у коментарях. Ну а про інші новини далі.
Новина нажахала всю країну. 11-річна дівчинка померла в лікарні, а батькам майже 3 години не повідомляли, що її вже немає. Це не просто трагедія, це жах, у який важко повірити. Дитина приїхала до лікарні з ангіною, а наступного ранку її не стало. Що саме сталося у Чернігові, досі загадка. Увечері 6 лютого школярка Катя Харько поскаржилася на біль у горлі та високу температуру. Її родичі викликали швидку, однак лікарі спершу не хотіли госпіталізувати дитину, мовляв, нема потреби. Лише після наполягань родини дівчинку доправили до Чернігівської обласної лікарні. Діагноз – лакунарна ангіна. Нічого незвичного. Дівчинці призначили антибіотики, і ще увечері вона спілкувалася із рідними. Мої колеги з сайту OBOZ.UA змогли поспілкуватися зі старшою сестрою Каті.
Ми ввечері зідзвонювалися з нею, але довго не розмовляли, бо їй було боляче говорити. Я ще сказала їй, що знаю, що їй боляче, кажу: "Відпочивай", і це була наша остання розмова.
Але найстрашніше у цій історії – це не лише смерть дитини, а те, що сталося пізніше. Зранку о 9:40 батько Каті Харько приїхав провідати дочку. У гардеробі його попросили пройти в реанімацію, де повідомили про жахливе. Виявляється, офіційно лікарі зафіксували смерть о 7:55 ранку, але родині про це не повідомили. Що лікарі робили ці 2 години? Чому не подзвонили одразу? Рідні приголомшені, як і вся країна. Катя не мала хронічних хвороб, не скаржилася на серйозні проблеми зі здоров'ям. Її організм був міцний, а ангіна – ну це не те захворювання, яке забирає життя за добу.
У працівників поліції виникли питання до того, що вони там побачили. Медики намагалися приховати відходи медпрепаратів, які використовували, і повідомили в поліцію пізніше навіть, ніж нам. Наскільки ми знаємо, їй вводили цефазолін, антибіотик. Можливо, у неї виник анафілактичний шок. Її відправили в реанімацію, але реанімаційні дії не дали результатів.
За словами лікарів, вранці у дитини почалися судоми, після чого її терміново перевели в реанімацію, але врятувати не змогли. Поліція відкрила кримінальне провадження. Справу розслідують за статтею про неналежне виконання медичних обов'язків, що призвело до смерті.
Проводиться судово-медична експертиза. Відповідей поки немає. Рідні не можуть оговтатися від трагедії. Ще кілька днів тому Катя каталася на санчатах у Карпатах, була життєрадісною та активною, а тепер її більше немає. Зараз усі чекають на правду. Що саме сталося? Чому дитина, яка мала би одужати, померла? Але нам із вами важливо не робити поспішних висновків. Варто пам'ятати, що медики щодня борються за життя пацієнтів. Їхня робота складна та відповідальна. А ще я розумію, що після таких новин дехто може вирішити, що антибіотики – це зло. Але це не так. Вони рятують тисячі життів щодня, якщо їх правильно застосовувати. А що ви думаєте з приводу цієї жахливої трагедії? Пишіть ваші думки у коментарях. Ця трагедія має стати приводом для чесного розслідування. Ніхто не повинен замовчувати помилки, якщо вони були, але і безпідставних звинувачень бути не може. Наші великі співчуття родині Каті, і хай правда переможе. Про інші новини далі.